Так, всім привіт. Приїхали мені рамочки. Те, що мені трішечки не вистачило, замовив собі трішечки рамочок. Знову ж таки, зараз не реклама, чого знімаю відео, тому що більш-менш приємно вражений. Показую, що це приїхало все діло від Ековулика. Що приїхало? Приїхала 145 рамка, але вона зараз в них там якась акційна, щось по 6 гривень. Але знову ж таки, враховуючи доставку, все це, коротше, вийшло там десь щось рамка 7 з гаком з доставкою. Коротше, низ і бок перший сорт. Ну, воно видно, що це перший сорт, нормальні рамки, все. Точніше, запчастинки. А верх третій сорт. Ну, я так продивився, що, ну, да, синюшні. Да, не сказати, що прям вони охеренні, але вони, подивіться, вони без якихось явних сколів. Бачите, нормальні рамки. Давайте ще витягнемо звідси. Отак. Коротше, да, нормальні рамки. Рамки, які йдуть перший сорт повністю євро, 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 там щось під 9 гривень чи щось таке, але не бачу смисла переплачувати за магазинну рамку, тому що, ну, оце це все нормально. Це нормально, вони будуть слугувати і слугувати. Тим паче боковушки і низушка перший сорт. Тому, чесно, приємно дуже вражений, бо останню партію в тому році, коли я в них брав, мені третьосортні рамки не сподобались. Там отут на боках було вигризано, аж, знаєте, оце кора, всяке таке, там ламані були. Ну, тут от сучки були, попадаєш туди степлером, воно відлітає. Ось, а так, ви знаєте, поки що, звісно, що всю пачку переберу, воно то видно буде, але ось я витягнув, скільки тут з десяток рамок, то поки що досить достойно. Ось одна рамка, яка попалась, бачите, з суком, ну теж воно таке. Це дрібниці, магазинна рамка. Тому непогано, непогано.